Пане Євгене, ну, по-перше, що хочу поговорити, це про те, чому так безсмертно якось себе почуває Ігор Стрілков-Гіркін? Він там народив такий пост, він вже не просто критикує там Шойгу, Герасимова, що робив систематично, постійно і десь навіть, можливо, різкіше, ніж той самий Пригожин, про якого ми вже не згадуємо. Але зараз на святое позарился. Каже, що 23 роки Росією керує повний нікчема і, в принципі, владу би передати. І, в принципі, каже, що йому недовго залишилося, ну, фактично натякаючи на його фізичне існування. Так можна тепер там?
Ви знаєте, мені здається, що якраз пана Стрілкова-Гіркіна рятує його повна недієздатність. От російська влада не вважає його серйозним опонентом, не вважає його загрозою. І відповідно, от йому, як знаєте, в тому шуту Гороховому, йому дозволяється. От «Мели Емеля, твоя неделя», так це, здається, називається у росіян. <clears throat> Знову ж таки, навіть в цьому пості, я його читав, взагалі Гіркін, скажімо так, дуже часто буває інформативним і симптоматичним, тому я його відстежую постійно. Це не означає, що я це раджу нашим глядачам. Тут треба мати набите око, щоб дуже чітко відрізняти, де в нього інформація варта уваги, а де пропаганда або просто шизофренія. Це треба саме певне тренування пройти. Але я до того, що читав я цей пост, і навіть в ньому, такому, от нібито такому антипутінському пості, все одно є обмовка, що який би не був цар поганий, але скидати його зараз насильно – це ще набагато гірше. Тобто навіть тут він все одно виступає не як революціонер, а саме як охранитель. Я гадаю, в цьому теж один з секретів його, так би мовити, безкарності. Як тільки російська влада когось починає вважати хоча б потенційно небезпечним, цю людину ліквідують в той чи інший спосіб. А якщо небезпеки реальної нема і не передбачається, то треба ж когось залишати, наприклад, для випуску пара у патріотичної аудиторії. Ну от, власне, Гіркін справляється.
Ще, пане Євгене, є так звані ультрапатріоти, які запустили також такий меседж про те, що за останні кількадесят років Путін фактично не брав ніколи на себе відповідальності. У нього все кожен раз там то Захід винен, то партнери підвели, обдурили, то псевдоліберали, які грають на руку Америки і таке інше. Ну, тобто винні у всьому всі.
Націонал-предателі.
Так, але не він, да? І, власне, це вже якось так виглядає на якусь систему, на якусь тенденцію, ну, і кимось, очевидно, контрольований весь цей процес. Питання ключове. Контрольований ким? Кому це вигідно?
Ні, все ж таки перше питання, чи контрольований?
Угу.
От мені здається, що оця остання авантюра, до речі, можливо, не остання навіть, <laughs> але крайня авантюра Пригожина і Вагнерів, вона показала, що наші уявлення про контрольованість процесів на Росії дуже сильно перебільшені.
Що певною мірою ми всі все ж таки велись на російську пропаганду, яка створювала вигляд оцього моноліта. От нібито все під тотальним контролем, а виявляється, що та ні. Та не то, що нема тотального контролю, а навпаки, от трошечки тицнеш, воно одразу валиться.
Ну, дивіться, так можемо зараз говорити і про процеси, які відбуваються там, де, здавалось би, моноліт мав би працювати, в генералітеті російському. Подивіться, що відбувається з генералами російської армії.
Ну, відбувається таке класичне поїдання одних павуків іншими в замкненій баночці, яка називається російський генштаб, взагалі російське військове керівництво. От, ну, тут насправді в цьому немає нічого нового, нічого дивного. Суперечності між різними там особами, кланами, групами впливу там були завжди. Але поки все добре, це можна не вип'ячувати. А от коли починається вже далеко не все добре, коли починається погано, і чим далі, тим ближче питання, а хто ж відповідатиме, то, звісно, завжди конфлікти загострюються.
А що погане починається в російській армії?
Ну, вони наразі балансують на межі повністю програної великої війни. Підкреслюю це формулювання, балансують на межі, це треба розуміти. Тобто нема ще доконаного факту, що російська армія програла цю війну вщент і саме повністю розбита. От в багатьох із нас могло скластись таке враження, але ні, ще не так.
Та ні, ми зараз бачимо, пане Євгене, що на Куп'янському напрямку, які звідти приходять новини, і так видається, що ще до вирішення питання трохи є дорога.
Але, ну, до речі, з приводу Куп'янського напрямку тут не варто, скажімо, переоцінювати те, що там відбувається. Це не російський наступ в традиційному сенсі, коли метою наступу дійсно є щось завоювати, щось захопити, кудись просунутись. Це ну, достатньо грамотний і водночас достатньо відчайдушна спроба росіян відтягнути наші резерви з півдня. От в них тріщить оборона півдня, і всі розуміють, що насправді все вирішується там. Вони добре знають те, що знаємо і ми, що ми ще не задіяли навіть половину тих сил, які підготували на цю велику наступальну кампанію цього літа. І для них зараз критично важливо, щоб ми якусь кількість своїх частин кинули не туди на південь дотискати так звану лінію Суровікіна, а от будь-куди в будь-яке інше місце, щоб ми туди задіяли хоча б кілька наших бригад. І оцей, власне, все, що відбувається в напрямку Лиман, Куп'янськ, Торецьке, от, власне, от все Торське, вибачте, Торське, от все, що там відбувається, це саме такий відчайдушний абсолютно маневр, ну, який може привести до часткового успіху. Поки, до речі, не призвело. Насправді, поки що там героїчно тримаються тільки ті частини, які там весь час і стояли. Тобто ми туди поки жодну додаткову бригаду не перекидали, там тримаються саме місцеві гарнізони. І тримаються героїчно. Але так, я не виключаю, що тиск на них стане настільки потужним, що все ж таки доведеться кидати туди резерви. От, ну, а це, власне, те, чого росіяни добиваються. Їм дуже хочеться, щоб нас стало менше на півдні. От тільки в цьому, тобто не треба думати про якусь реальну загрозу для Харкова, наприклад.
Навіть для Куп'янська реальної загрози нема, але є реальна загроза, що нам доведеться кидати туди додаткові сили, чого ми поки старанно уникаємо.
Ми про проблеми російської армії говорили. Дивіться, оця історія про жабу і гадюку, і загалом про те, що вони там самі себе як пауки в банці пожирають, і генералітет, і найвище керівництво військово-політичне, там, очевидно, не все так добре у Кремлі. Скажіть, наскільки це загалом впливає на силу, стабільність, міць їхнього фронту? Наскільки є шанси, що вони можуть посипатися? І ось такі розмови, як ми зараз чули, до прикладу, в останньому перехопленні про те, що грошей немає, там, ну, деяким частинам кілька місяців, я так розумію, вже затримують, не виплачують гроші, є проблеми, БК немає. Він каже, з усього у нас є там одна граната для кожного, щоб себе підірвати. Воно то, може, і не такий поганий варіант, звичайно, для них, але коли говорити загалом про проблеми.
Ну, ідея класна, але щось вона їм не дуже подобається, набагато менше, ніж нам. Да? <laughs> Є такий нюанс. От, але якщо серйозно, ну давайте все ж таки пригадаємо деякі речі. По-перше, ми подібні перехоплення в них слухали і рік тому абсолютно так само. І вони так само піднімали нам настрій, але це не завадило їм провести мобілізацію, насипати сюди ще до біса м'яса і продовжувати воювати досі. Більш того, скажу ще крамольну річ. Слава Богу, зараз вже ні, але рік тому подібні записи цілком могли бути викладені і з нашої сторони. От, теж бувало дуже різне із забезпеченням військ, але ж це не означає, що навіть ті наші, хто, наприклад, інколи зривався і на Facebook викладали все, що вони думають про своє командування, там, про пропало все, про зрада в штабах, і навіть вони не кидали позиції при цьому і не тікали. Тому давайте не будемо розкатувати губу. От вони дуже незадоволені життям, їм тяжко, але поки вони воюють. Поки що масової здачі в полон чи масової втечі з позицій не спостерігається. Чи вони дійсно посипляться далі? Ну, побачимо. В мене є певні, скажімо, сподівання і навіть певні підстави для цих сподівань, крім того, що дуже хочеться. От, але все ж таки, знаєте, це війна. От тільки по остаточному результату буде зрозуміло, і абсолютно однозначно, що цей остаточний результат – це точно не найближчий тиждень, не найближчі два і не найближчі три. Тобто, щонайменше ще найближчі кілька тижнів ми будемо спостерігати от дуже жорстоку, відчайдушну таку боротьбу з обох сторін, яку ми спостерігаємо зараз. А далі, да, є шанс, що в якийсь момент вони таки посипляться. Але це треба ще дотиснути.
Пане Євгене, історія з Кримським мостом 2.0, фактично я її називаю. Ми пам'ятаємо рік тому.
<laughs> Если надо, повторим.
Да, <laughs> можемо повторити. Минулого разу, коли відбулась бавовна на Керченському мосту, після того був Херсон.
Зараз як це вплине загалом на ситуацію на лінії фронту?
Ну, відверто кажучи, не можу сказати, що я не кайфував, коли дивився там ці зйомочки. Взагалі так в понеділок прокидаєшся рано, треба на роботу.
Воно так приємно прокидатися під такі новини.
Да, от відкриваєш перше, а там міст.
Ну, приємно ж.
Ну, як там казав цей Бармалей в старому фільмі, це ж просто праздничок какой-то. <laughs> От, ну, але праздничок праздничком, з точки зору політичної і психологічної, дуже потужний удар. От саме політичний і психологічний. З точки зору суто військової – ні. Справа в тому, що з точки зору військової задіяний залізничний міст. От минулого разу саме він постраждав, їм довелось чи не 3 місяці його ремонтувати. От, але ж ну, за 3 місяці відремонтували. От якби ми зараз грохнули знову саме залізничний міст, це прямо зараз вже б впливало на ситуацію на фронті. Бо це основна артерія, по якій з материка через Крим далі на окупований південь України їде БК, їде техніка, і назад на ремонт техніка так само їде саме цим маршрутом. Автомобільний міст переважно використовується дійсно в цивільних цілях, ну, не тому, що росіяни розділяють, де цивільне, де військове, а тому, що просто невигідно возити автотранспортом. От залізничний набагато більш, власне, місткий, вигідний, швидкий. Тому, власне, поки що серйозного удару по військовій логістиці не сталося. Але, ще раз, стався дуже великий удар психологічний по психології росіян, при тому, що цивільних, що військових. Ми показали, що немає того, чого ми не дістаємо. І навіть такий сакральний об'єкт, як Кримський міст, який перший раз вони списували на те, що ну ладно, пропустили, не чекали, але ж після того ніби були такі супер-пупер заходи безпеки. А от. Тобто це чудовий доказ того, що насправді чого вартує всі ці їхні заходи безпеки. І другий момент, можливо, відіб'ється і на логістиці. Там Аксьонов дуже гарну пропозицію зробив оцим всім віддихайкам їхати до Криму і з Криму через окуповану материкову Україну.
Отакий маршрут.
Тобто маршрут Генічеськ, Мелітополь, Бердянськ, Марік.
Отакий маршрут.
От я мовчу про те, що це дуже пізнавальний для них маршрут. Хай там трохи збоку почують звуки фронту, хай побачать своїх мальчиків, хай не прямо на передовій, але в такому вигляді, як вони з передової відповзають. От всі ці ешелони з пораненими, підбиту техніку, хай вони це подивляться, а далі хай відчують на собі ставлення місцевого населення, от визволеного їхніми мальчиками. От, а далі під кінець ще й проїдуть саме через руїни Маріка, побачать, як реально виглядає оце їхнє визволення. Ну, може комусь це ще й навіть трошки прочистить, що в них там замість мізків. Це раз. Але з точки зору суто військової, я собі уявляю, коли зараз в тилу воюючого російського угрупування нечисленні там магістральні оці от автодороги раптом стають повністю забитими цивільним транспортом.
От якщо вони дійсно на це підуть, якщо дійсно вони поженуть тисячі машин по цих дорогах, ну оце вже реально відіб'ється навіть на ході бойових дій. Бо фактично це перекриє власне цілий ряд тилових комунікацій оцього їхнього угрупування. Ну, щоправда, я думаю, що їхні військові просто цього не дуже дозволять.
Слухайте, пане Євгене, ну парадоксальна річ. Тобто, попри цю
Аксьонов Аксьоновим, я думаю, військові просто заборонять їм таке.
всю історію, ну розуміють же, яка ситуація, геть дурні, будуть продовжувати намагатися побачити Чорне море і що? Увидеть море і умереть? Це, ну, такий відпочинок під таким лозунгом.
А нам з вами це важко зрозуміти, але це фантастична любов радянської людини до халяви. Справа в тому, що в зв'язку з наближенням фронту все ж таки дуже багато хто з росіян передумав відпочивати на півострові цього року. В результаті на півострові впали ціни. І от те, що ми спостерігаємо, це оця хвиля халявщиків, які почули, що цього року Крим подешевел, ну і далі скласти 2 і 2, чого, власне, він подешевел, і чого це в підсумку може їм коштувати, ні, ну це вже забагато. Вони поки бачать одне: війни в Криму прямо ніби ще нема, а халявні ціни вже є. І все, і поперла вся оця лавина. Ну, чесно кажучи, як на мене, якщо навіть випадково хтось із них стане жертвою бойових дій, ну, все, що можна написати в епітафії, це цитату з їхнього ж «все» Александра Сергеевича, вот не того все, которое Владимир Владимирович, а того, которое Александр Сергеевич, вот, а не гонялся бы ты, поп, за дешевизною.
Спасибі вам, пане Євгене, ми завжди раді вам в наших етерах. Дякую, що ви доєдналися. Євген Дикий, ветеран російсько-української війни, екскомандир роти батальйону «Айдар», був з нами на зв'язку. Щиро дякуємо.